Отримати результати генетичного тестування ембріона – це завжди момент, коли серце завмирає. А що, коли замість чіткого «так» чи «ні» у звіті написано щось на кшталт «можливо»? Ось такий непевний результат тесту PGT-A може справді збити з пантелику. Давайте спокійно розберемося, що ж він насправді означає і, головне, які є варіанти дій.
Власне, це і є головне питання, яке виникає. Це вирок для ембріона? Чи, може, це помилка лабораторії, або щось зовсім інше? Спробуймо з'ясувати.
І знаєте, найперше, що варто зрозуміти, такий результат – це не провал, зовсім ні. Це просто сигнал, що для остаточного, впевненого висновку бракує інформації. А отже, просто потрібен чіткий план, що робити далі.
Гаразд, щоб зрозуміти, чому результат може бути таким непевним, давайте зробимо крок назад і коротко пригадаємо, що ж таке PGT-A і чого від цього тесту зазвичай очікують.
І якщо говорити простими словами, то PGT-A – це такий собі генетичний фейс-контроль для ембріона ще до його переносу. Беруть кілька клітинок з його зовнішнього шару, це називається трофектодерма, з неї потім розвинеться плацента, і перевіряють, чи все гаразд із кількістю хромосом.
І ось саме ця невизначеність і викликає найбільше занепокоєння. Замість простої та зрозумілої відповіді «норма» чи «аномалія» з'являється щось третє, що потребує глибокого розшифрування.
Ну що ж, тепер перейдімо до найважливішого. Давайте розберемося, що ж означають ці загадкові формулювання, які можна побачити у звіті.
На перший погляд, ці терміни можуть здаватися схожими, але різниця між ними колосальна. Непевний результат означає, що дані є, але їхня якість або кількість не дозволяє зробити впевнений висновок. А от не виявлено – це справжня головоломка. Залежно від контексту звіту, це може означати як технічну проблему, наприклад, ми взагалі не знайшли ДНК для аналізу, так і дуже добру новину, тобто ми не виявили жодних аномалій.
І ось тут, увага, ключовий момент. Не існує єдиного стандарту для цих термінів. Тому найважливіший перший крок – це знайти у самому звіті пояснення, так звану легенду. Це, по суті, інструкція з розшифровки від самої лабораторії. І якщо є хоч найменші сумніви, краще попросити генетика лабораторії надати офіційне письмове уточнення.
Гаразд, з термінами трохи розібралися, а тепер давайте подивимось, а чому, власне, такі ситуації взагалі трапляються?
Загалом можна виділити три основні групи причин. По-перше, біологічні, пов'язані з самим ембріоном. Можливо, у зразку було замало клітин, або їхня якість була не найкращою. По-друге, технічні, щось могло піти не так безпосередньо в лабораторії під час аналізу. І по-третє, організаційні, дрібні нюанси під час роботи зі зразком. Важливо розуміти, жодна з цих причин не є автоматичним вироком для ембріона. Це скоріше проблема з якістю отриманих даних.
І хоча такий результат, звісно, викликає сильну тривогу, важливо пам'ятати про контекст. Насправді, непевні результати або їхня повна відсутність – це відносно рідкісне явище. За даними різних досліджень, їхня частка становить лише від 1 до 3% від усіх проведених тестів. Тобто це скоріше виняток, аніж правило.
Отже, маємо непевний результат. І що тепер? Головне – не панікувати. На щастя, існують цілком чіткі та зрозумілі варіанти дій. По суті, є три основні шляхи. Перший – провести повторну біопсію, щоб отримати новий, сподіваємось, більш якісний зразок. Другий – попросити лабораторію провести повторний аналіз, якщо вихідний генетичний матеріал ще є. І третій шлях, зовсім інший – перенести ембріон, покладаючись на його зовнішній вигляд, тобто морфологію, і вже під час вагітності провести пренатальну діагностику.
І тут немає єдиної правильної відповіді для всіх. Вибір залежить від багатьох факторів – від якості самого ембріона, від часових рамок, від особистих пріоритетів. Це рішення, яке слід приймати лише спільно з лікарем-репродуктологом та ембріологом.
Будь-яка невизначеність, як відомо, є чудовим ґрунтом для міфів. Давайте розвінчаємо найпоширеніші з них, спираючись на медичні факти. Отже, міф номер один і, мабуть, найстрашніший – думка про те, що неясний результат – це просто такий завуальований спосіб сказати, що з ембріоном щось не так. А тепер факт. Це абсолютно не так. Непевний означає лише одне – бракує даних для висновку. Крапка. Дослідження показують, що значна частина таких ембріонів після повторного тестування виявляється абсолютно здоровою, тобто еуплоїдною.
Добре, міф номер 2. Ще одне поширене непорозуміння, яке виникає через оцю неоднозначну термінологію.
І знову повертаємось до важливості легенди звіту. Факт у тому, що в багатьох випадках це формулювання чудова новина, яка означає, що жодних хромосомних аномалій не знайдено. Тому знову і знову завжди перевіряйте пояснення у самому звіті.
Тож, як бачимо, непевний результат PGT-A – це не вирок. Це скоріше запрошення. Запрошення зробити паузу, все проаналізувати та обговорити зі своєю командою медиків. Це та точка на шляху, де подальший рух визначається не випадковістю, а виваженим поінформованим рішенням. І саме в цьому, мабуть, і є ключ до подолання будь-якої невизначеності.